Десятки пошкоджених будинків, 3 автомобілі та критична інфраструктура. Вчора від самого ранку ворог нещадно бив по Нікополю. На жаль, постраждала жінка. Наразі вона знаходиться в стані середньої тяжкості. Допомагає сусідам усувати наслідки обстрілу пані Ганна. Ворожий снаряд поцілив по будинку сусіда жінки, чим зруйнував перший та вибуховою хвилею понівечив всі прилеглі. В обійсті пані Ганни вилетіли всі вікна, пошкоджений дах. Вся вулиця з вчорашнього дня знаходиться без електроенергії.
Света нету, газа нету, ничего нету. Все пообрывало, все провода. Это все оборванное. У нас, по-моему, только в некоторых домах тут был свет, но сейчас его отключили, потому что они, видно, с трансформатора выключили, чтобы отремонтировать. Ну, не знаю, сидим голодные, ни чаю попить, ни кушать приготовить, ничего не можем сделать.
Оглядає зруйноване окупантами майно пані Валентина. Вибуховою хвилею у будинку жінки вилетіли вікна. У покрівлі утворились дві дірки. Відбувся відтік газу. Від прильоту вирвало багаторічну ялинку. Перші залпи пані Валентина зустріла прямо в городі.
Присела, и оно как бахнуло возле меня недалеко. Я лягла быстро, и собачка на меня. И я накрыла голову свою, и пыляка такая, раз меня всю пылью присыпала.
Досі оговтується від пережитого Нінель Іванівна. 6 прильотів важкої артилерії жінка з чоловіком перечекали у ванній кімнаті. В результаті обстрілу пошкоджений дах, вибуховою хвилею вибило вікна, понівечена газова труба. Пані Нінель розповіла, що подружжя не виїжджає з міста через турботу та переживання за сина.
У нас син служив в ЗСУ. І попадав він, значить, на Дніпропетровське, на Запорозьке направлення, було у нас на Донецьке недалеко від Авдіївки, це що я можу сказати. А зараз він попав в Харківську. Ну і ми висилаємо, що треба посилки йому.
Якщо вам потрібна допомога у ліквідації наслідків обстрілів, будь ласка, звертайтесь на гарячу лінію міської ради. Телефони на ваших екранах.